У «Це не я» Леос Каракс, подібно до свого альтер-его актора Дені Лавана, біжить з усіх ніг від політики до філософії, від війни до кінокласики, від п*** до хронікальних кадрів. За якихось 40 хвилин хронометражу Караксу вдається розповісти про себе, свою сім'ю, стан справ у світі, творчість, смерть, меланхолію і ще багато чого іншого. І розповісти більше, ніж вдається деяким режисерам за всю їхню фільмографію.
Та невже?
Життєва сила Каракса, і слова «життєва сила» – це цитата з його фільму, хльостає і б'є синефільським фонтаном. Знаєте, «Це не я» буквально можна проморгати. Достатньо втратити пильність лише на одну долю секунди, щоб пропустити велике червоне яблуко, яке з'являється на увесь екран. А воно відіграє важливу роль у фільмі Каракса.